двадцять п'ятого травня в нашій державі відбулися позачергові президентські вибори. Вперше в історії незалежної України волевиявлення проводилися в умовах окупації Автономної Республіки Крим та вкрай неспокійної ситуації у Донецькій та Луганській областях. Але незважаючи на численні проблеми і негаразди, український народ зробив свій вибір. П'ятим президентом нашої держави обрано Петра Порошенка. За підсумками підрахунку електронних протоколів зі ста відсотків виборчих дільниць, на яких відбулося голосування, кандидатуру Петра Порошенка підтримали п'ятдесят чотири цілих сім десятих відсотка громадян, що дозволило йому отримати перемогу вже у першому турі. Друге місце із результатом дванадцять цілих вісім десятих відсотка посіла Юлія Тимошенко, а символічну бронзу отримав Олег Ляшко, за якого проголосували вісім цілих три десятих відсотка виборців. Результати волевиявлення у виборчому окрузі номер сто двадцять один, до складу якого входять Червоноград та Сокальський район, від загальнонаціональних відрізняється несуттєво. За Петра Порошенка віддали свої голоси шістдесят три з половиною відсотки наших земляків. Юлію Тимошенко підтримали майже сімнадцять відсотків виборців, Олега Ляшка – майже вісім відсотків. Вже із самого ранку біля виборчих дільниць розпочали збиратися люди. Найгарячіша ж пора для членів виборчих комісій настала в передобідній час, адже чимало червоноградців вже традиційно прийшли на дільниці по закінченню святої літургії. Про хід голосування знімальній групі телеканалу «Бужнет» розповіла голова дільничної виборчої комісії номер чотириста шістдесят один вісімсот тридцять чотири Галина Любинська.
На дільниці вісімнадцять тридцять чотири голосування розпочалось вчасно. Люди з задоволенням йдуть голосувати. Ви бачите, що дуже велика кількість бажаючих віддати свої голоси за е, майбутнього президента. Особливо вчасно і масово йдуть це солдати і молоді люди. Всім ми забезпечені для того, щоб нормально і спокійно проходили вибори, так що ніяких зауважень у нас немає. Були в нас такі випадки, що деякі люди не могли себе знайти в списках. Ну, але це в більшості вина їх самих, тому що вони бачили, що їм не прийшло запрошення. Значить, хоча це члени однієї цієї сім'ї, одному прийшло, другому ні. Ну, а зараз ми нічим же їм допомогти не можемо.
Солдати з військових частин Державної спеціальної служби транспорту голосували в приміщенні загальноосвітньої школи номер два. У розмові з кореспондентами Бужнету бійці висловлювали надію на те, що політична ситуація в нашій державі найближчим часом стабілізується і вони зможуть нарешті повернутися до своїх домівок.
Будемо надіятися, що ми виберемо нормального президента, що не буде такого безпорядку в країні, як зараз, що не буде війни, не буде багато крові, як зараз в такому стані. Не знаю, надіємося на краще. Переживаємо за дембель, щоб відпустили поскорше додому, тому що вже переслужимо по місяцю часу, навіть більше. Вся техніка, яка є на складах, все реставруємо, все відновлюємо, щоб, ну, щоб все працювало. Стараємося все налагодити. В частині так, як було, так і є. У нас, по суті, нічого такого тривожного, тільки лише дивимося новини.
Наші війська зараз е, ну, перебувають в частині, нас поки що нікуди не, не нічого не розказують, ні, нікуди не забирають, ні на які виїзда, там ще в Київ чи ще кудись, чи на схід. Не знаю, поки що в частині. Що там далі буде, вже побачимо по становищу в країні.
Міський голова Червонограда Ігор Чудійович проголосував у приміщенні загальноосвітньої школи номер чотири. Кореспонденти телеканалу «Бужнет» запитали, з якими відчуттями він ставив позначку у бюлетні.
З відчуттям необхідності утвердження української держави, з надією на закінчення достатньо складного періоду, оскільки на сьогоднішній день держава потребує єдиного – це сильної влади, це міцного верховного командуючого, який би зумів навести порядок в силових структурах і правоохоронних органів для того, щоб повернути країну на нормальний цивілізаційний шлях розвитку, привернути до мирного життя. Ми розуміємо, що можливі будь-які провокації, особливо на сході України, і ця інформація, яка на сьогоднішній день є, те, що в Донецькій і Луганській області більшість дільниць не відкриті, просто люди бояться йти, а ті, де відкриті, то люди просто бояться йти, говорять про досить нестабільну ситуацію. Але я вважаю, що, як кажуть, враховуючи той стан сьогодні відносин з Російською Федерацією, я вважаю, що підготовка проведена досить на нормальному рівні, вибори відбудуться, і дуже хотілося б, щоб вони відбулися в перший тур. Сама перша інформація, яку я отримав з самого ранку, це те, що дуже багато людей вже чекали відкриття дільниць. Такого я не пригадую. Завжди три, чотири, ну до десяти чоловік, сьогодні двадцять-тридцять чоловік стояло на дільниці чекати. Це означає, що люди переживають і люди дійсно відчувають відповідальність за ситуацію в державі.
Чимало мешканців нашого міста прийшли на вибори у вишиванках. Свій голос вони віддавали з надією на процвітання України та краще життя для дітей і онуків.
Ми прийшли на вибори, щоб вибрати нам єдиного президента, який би дбав за нас, людей, земних людей, тому що всі олігархи дбають тільки про своє чрево. А ми хочемо України, щоб наші мої внуки, правнуки жили в вільній державі і не такі бідні, як в нас було дитинство і старість не забезпечена.
Я йшов на вибори тільки з великою надією і голосував за того кандидата, на якому, якому я вірю.